Щоденні прогнози погоди тут, тож підписуйтесь на канал. Погода в Україні на 12 липня буде такою. У західних областях очікуються локальні дощі та грози впродовж доби, місцями без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 12 до 25 тепла. На півночі дощі та грози переважно з обіду та до кінця доби будуть вирувати у Сумській області, по рештій частині регіону без опадів. Температура впродовж доби сягатиме позначок від 11 до 30 тепла вдень. У центральних областях внаслідок атмосферного фронту з минулого циклону очікуються дощі та зливи у Полтавській та Дніпропетровській областях, по рештій частині регіону без опадів. Температура впродовж доби коливатиметься від 11 зранку до 32 тепла вдень. На сході дощі та грози очікуються у Харкові та області, і також є ймовірність грози у Донецькій області впродовж доби. По температурі вона буде коливатись від 24 градусів зранку до 40 градусів вдень. Спекотніше буде у Луганську та області. На півдні дощі та грози впродовж доби очікуються у Запоріжжі та області, а так місцями без опадів. Температура у регіоні коливатиметься від 15 зранку до 33 тепла вдень. Місцями температура підскочить до 40 градусів переважно у Запорізькій області у південній частині. У Криму впродовж доби можливі сухі грози через нестачу вологи в атмосфері. Також не виключні дощі, а так без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 тепла зранку до 34 тепла вдень. Пориви вітру впродовж доби сягатимуть швидкості від 5 до 12 метрів на секунду. Не виключні шквали до 15 метрів на секунду через проходження грозових хмар. Дякую вам усім за підтримку. Вподобайка, підписка, коментар обов'язково.